У сивочолого Олександра з маленького містечка Коломия було багато таємниць, про які ніхто не здогадувався. Він був лікарем-урологом із понад сорокарічним досвідом і протягом років бачив безліч чоловіків, які приходили з однаковою проблемою – інтимне життя, яке поступово згасало, мов світло вечірньої зорі над Карпатами. Олександр знав, що ця проблема не лише про вік, а про те, що чоловіки часто роблять помилки, про які не говорять навіть у родинному колі. Одного ранку, коли туман ще ніжно обгортав старовинні вулички Коломиї, Олександр відкрив свій кабінет і почав прийом. Вперше він зустрівся з Віктором, чоловіком під шістдесят, який прийшов, опустивши погляд, ніби ніс на собі тягар усіх розчарувань світу. Віктор одягнувся просто: сіра сорочка, штани, що вже дещо втратили форму, і затерті домашні туфлі. Але найяскравішим було не те, що він носив, а те, як він мовчки сидів, обережно, ніби боявся, що його слова можуть розбити тишу кабінету. «Мені здається, – почав він, – що моє інтимне життя закінчилося. Після шістдесяти, то вже не для мене». Олександр посміхнувся, і ця усмішка була теплою, мов сонце, що пробивається крізь осінній дощ. «Вікторе, – сказав він спокійно, – це найпоширеніша помилка. Чоловічий орган – жива тканина, як і серце, м'язи, мозок. Він потребує уваги і стимуляції. І якщо ви перестанете дбати про нього, він просто відмовиться працювати. Але це не про вік, це про бездіяльність». Віктор слухав, як старий лікар розповідав про те, що атрофія через бездіяльність – справжня загроза, а не роки на паспорті. Він дізнався, що не обов'язково мати партнера чи займатися сексом, щоб зберегти функції. Досить було простих вправ, уваги до себе, навіть самої обережної мастурбації, це не гріх, а спосіб підтримати життя в собі, а можна якось по-старому. Жартував Віктор, як у тих фільмах радянських, ану, хлопці, давайте поекспериментуємо. Олександр сміявся разом з ним. «Експерименти завжди на користь», – відповів він, особливо, якщо це експерименти з собою. Зустріч завершилася, але в повітрі залишився легкий аромат надії. Віктор, немов пробуджений, вийшов на вулицю, де вже розплющували очі перші промінчики сонця, і подумав, можливо, це не кінець, а початок чогось нового. В цей момент, далеко за горизонтом, над безкрайньою Карпатською долиною, з'явилася тінь, що рухалася мовчки, немов спостерігач із іншого світу. Хто це? І в чому його таємниця? Віктор ще не знав, але це було початком його справжньої подорожі.
Наступного вечора, коли вечірні сутінки ніжно накривали вулички Коломиї, Віктор сидів на лавці біля місцевого парку і роздумував над словами лікаря Олександра. Його рука тримала чашку гарячого трав'яного чаю, а погляд губився у мерехтінні ліхтарів, що переливалися у калюжах після недавнього дощу. Він відчував, як у грудях прокидається щось давно забуте, бажання жити, відчувати, бути потрібним. Віктор був чоловіком у віці, але з душею, що прагнула тепла. Він носив темно-синій светр з невеличкою дірочкою на рукаві, сувений знак про роки, що минули, і джинси, які вже встигли трохи втратити форму, але підкреслювали його простоту і щирість. Його руки, трохи зморшкуваті, але сильні, іноді нервово стискали чашку, ніби хотіли тримати себе в руках, пам'ятаючи поради Олександра. Віктор вирішив спробувати повернути собі контроль над своїм тілом. Він почав з простих вправ, які лікар показав йому на останньому прийомі, і навіть дозволив собі жартувати з самого себе. «Ну що, старий», – казав він, дивлячись у дзеркало, – «якщо ти не підеш на тренування, то хто ж тоді?» Проте найбільше його турбувало інше, він помітив, що останні кілька років все частіше звертався до порнографії, щоб заповнити порожнечу. Це було наче безпечне укриття від самотності, але водночас пастка, що поступово віддаляла його від реального життя. Віктор зізнався собі, що екран став його єдиним співрозмовником, і це тривожило його більше, ніж він хотів зізнатися. Лежачи в ліжку вночі, він думав, мабуть, я став заручником власних фантазій. Але як же знову навчитися відчувати справжнє тепло? Наступного дня він подзвонив Олександру. Лікар відповів з тією ж теплою усмішкою: «Вікторе, ти зробив перший крок. Пам'ятай, що справжнє бажання живе у реальності, а не на екрані. Потрібно дати собі час і терпіння». Віктор почав поступово скорочувати час перед монітором, намагаючись повернутися до спілкування з людьми, навіть якщо це були лише старі друзі з дитинства або випадкові знайомі на базарі. Йому допомагала маленька звичка – кожен день говорити комусь приємне слово. Це було наче магія, люди посміхалися у відповідь, і Віктор відчував, як у його серці знову розвітає життя. Одного разу, прогулюючись вулицями міста, він звернув увагу на молоду жінку, що продавала свіжі яблука. Вона була в легкій сукні з дрібним квітковим візерунком, босоніж, з тонким браслетом на зап'ясті, що дзвеніло при кожному її русі. Її усмішка була такою теплою, що Віктор відчув, як серце б'ється швидше.
Хто вона? Чи це знак, що життя насправді продовжується, і попереду ще багато несподіванок? Поки він роздумував над цим, у його телефоні знову з'явилося повідомлення від Олександра: «Пам'ятай, Вікторе, справжня близькість починається лише тоді, коли тіло готове. Не поспішай, поважай себе». Віктор усміхнувся і подумав, що цей шлях ще довгий, але він вже не самотній. І дещо в повітрі натякало, найбільше випробування ще попереду. Віктор відчував, що з кожним днем стає сильнішим не лише тілом, а й духом. Він почав більше часу приділяти собі, робив вправи для тазового дна, придбав спеціальну вакуумну помпу, про яку розповів Олександр, і навіть записався на заняття з йоги у місцевому клубі «Карпатський вітер». Там він зустрів Олену, інструкторку, чия легка хода і витончені рухи нагадували танець осіннього листя. Олена носила вузькі чорні штани та білу блузку з делікатним мереживом на плечах, а її темне волосся було зібране у нехитрий пучок, залишаючи кілька пасем, що ніжно спадали на шию. Вона посміхалася так, ніби знала всі секрети світу, і часто під час занять кидала жарт: «Вікторе, якщо ви будете так старатися, то не лише тіло, а й серце стане молодшим». Хоча, кажуть, що серце у чоловіків буває вибагливим, як бабуся на ярмарку, вибирає тільки найкраще. Віктор сміявся, розуміючи, що починає жити по-новому. Він навчився не поспішати, поважати свої почуття і давати тілу час на відновлення. Особливо він звернув увагу на важливість інтимної гігієни, тепер щодня ретельно доглядав за собою, користувався м'яким милом і теплою водою, пам'ятаючи слова Олександра про те, що це не менш важливо, ніж фізичні вправи, але найбільшим відкриттям для Віктора стала турбота про комфорт під час сну. Він зрозумів, що носити тісну білизну навіть у ліжку – це ніби спати у вузьких черевиках, які натирають до крові. Тому купив собі легкі бавовняні піжами, а іноді й узагалі засинав без білизни, відчуваючи приємну свободу і легкість. Одного вечора, повертаючись з йоги, Віктор помітив дивний конверт, що лежав на його порозі. На ньому не було ані адреси, ані підпису, лише загадковий знак, схожий на давній карпатський символ, намальований темно-зеленим чорнилом. Серце Віктора забилося частіше, що це могло означати. Він обережно відкрив конверт і знайшов листа з простими, але загадковими словами: «Твоє нове життя починається там, де ти цього найбільше боїшся. Не бійся дивитися правді в очі». Що ж це за таємниця, і хто намагається допомогти йому знайти шлях? Віктор відчував, що попереду не лише боротьба за здоров'я, а й щось набагато більше, щось, що змінить усе його життя назавжди.
Наступного ранку Віктор прокинувся з відчуттям, що цей лист – не випадковість, а виклик. Він одягнув улюблену сорочку кольору стиглого горіха та старі, але акуратні брюки, які нагадували йому про молоді роки. На ногах зручні шкіряні туфлі, трохи потерті, але такі, що вже бачили багато доріг. Відчувши легкий холод ранкового повітря, він вийшов на вулицю і рушив до місцевої бібліотеки, місця, де завжди знаходив відповіді на свої запитання. Бібліотека в маленькому містечку Рогатин була затишною, стіни, обвішані дерев'яними полицями з книгами, пахли старовиною і деревом, а вікна відкривалися на мальовничий краєвид карпатських пагорбів. Віктор пройшов між рядами книжок, поки не натрапив на старий том із народними легендами та звичаями Галичини. Там, серед сторінок, він знайшов згадку про загадковий символ, що був на конверті. Це був знак захисту, яким колись користувалися місцеві цілителі, щоб оберігати здоров'я та життєву силу. У той момент до нього підійшла літня жінка, бібліотекарка Марія, вбрана в легку сукню з вишивкою, що мерехтіла червоними та чорними нитками на світлому фоні. Її очі, повні мудрості та доброти, миттєво розпізнали у Вікторові людину, що шукає не просто книгу, а відповіді на глибокі питання, шукаєте щось особливе? Запитала вона, посміхаючись. Віктор показав їй листа і розповів про свої почуття. «О, це знак сили і відродження», – сказала Марія. «У нашому краї вважають, що кожен чоловік має берегти свою енергію, не лише фізично, а й духовно. Іноді тіло сигналізує про те, що далі треба йти обережно», не кваплячись, вони разом обговорили стародавні рецепти та поради, які допомагали чоловікам тримати себе у формі довгі роки. Марія навіть поділилася старовинним рецептом – суміш меду, часнику, лимонного соку та імбиру, природних засобів для очищення судин і покращення кровообігу. Віктор відчув, що ця зустріч, наче промінь світла в темряві. Але в його серці залишалося відчуття тривоги, хто надіслав цей лист? І яка справжня мета цього послання? Коли він повертався додому, небо раптом затягнули важкі хмари, і з-за гір почав гуркотіти грім. Віктор зупинився на краю лісу, слухаючи, як природа ніби попереджає його про щось важливе. Він зрозумів, попереду не просто шлях до здоров'я, а справжня боротьба з невидимими силами, що прагнуть зупинити його, і поки блискавка розрізала темряву, Віктор відчув, що його життя ось-ось зміниться назавжди. Віктор повернувся додому, відчуваючи, як серце б'ється в такт грому, що все гучніше розносився над Коломиєю.
У його руках був старий конверт із загадковим символом і тепер ще й книга з порадами, які здавалися наче ключем до нового життя. Він зняв свій темно-синій светр, на якому залишилися краплі дощу, і присів біля вікна, дивлячись на блискавки, що розрізали нічне небо. Вдома Віктор носив улюблену сорочку, що натягувалася на його плечах, і штани, які ледь прикривали його зморшкуваті коліна. Його руки, хоч і трохи тремтіли, були впевненими, а очі – сповнені рішучості. Він нагадав собі слова Олександра: «Поважай своє тіло та дай йому час». В той самий момент він відчув, що настав час змінити найважливіше – ставлення до себе і свого здоров'я. Наступного дня Віктор запланував зустріч із Олександром, щоб розповісти про свої відкриття і отримати нові поради. Він точно знав, більше не буде поспішати і робити помилки, які можуть мати непоправні наслідки. У клініці Олександр зустрів його з теплотою і уважністю, мов це був не просто пацієнт, а давній друг. «Вікторе, – сказав лікар, – пам'ятаєш правило номер три? Не починати близькість без повної готовності. Це як будувати хату, спочатку фундамент, а потім дах. Хоча, якщо дах побудувати першим, буде дощ в хаті і все піде шкереберть». Віктор посміхнувся, розуміючи, що мудрість лікаря – це не просто поради, а спосіб життя. Вони обговорили важливість терпіння, використання змащувальних засобів і продовження прелюдії, адже це не тільки про тіло, а й про душу. Олександр наголосив, що кожен крок на цьому шляху – це прояв чоловічої сили і поваги до себе. Після прийому Віктор відчував, що його внутрішній світ починає змінюватися. Він зрозумів, що інтимне здоров'я – це не табу, а частина життя, яку варто берегти і плекати. Таємничий лист і давні поради, зустрічі з Оленою і Марією, власні зусилля. Все це складало картину, яка поступово набирала форму. Але найцікавіше було попереду. Одного вечора, коли Віктор повертався додому, він помітив, що на його порозі лежить ще один конверт. Цього разу він був обв'язаний червоною стрічкою, а всередині – маленька записка: «Ти вже на правильному шляху, але справжнє випробування чекає у темряві, де світло боїться заходити». Що ж це за темрява, і чи зможе Віктор подолати її? Чи вистачить йому сил і віри? Відповіді приховані далі, у наступній главі його дивовижної подорожі.